Значить, відповідаю надалі на питання, яка зарплатня, з якої суми стартує зарплатня вчителя англійської мови, тобто яка вона у вас буде, якщо вам вдасться, ну, от в такий навчальний заклад, на задньому плані видно, да, працевлаштуватися, тобто початкова школа, первинна ступень навчання, вчитель англійської мови без досвіду стажу філіппінського, зарплатня стартує від 15 тисяч песо на місяць. Значить, чим далі після трьох років викладання, в них тут є власна там сітка, ну хто пов'язаний там з викладанням, то розуміє, про що мова йде. Значить, я от спілкувався, це вже другий навчальний заклад, в якому погодилися поспілкуватися з приводу можливості працевлаштування. Ну, звісно, що вони сказали, що я не дуже схожий на того, кому потрібна філіппінська робота в якості вчителя. Значить, але цікава інформація в тому, що впливає, ну, по-перше, як і казали в попередніх навчальних закладах, безпосередньо тільки живе спілкування, фейс-контроль, тобто приїжджаєте, з вами спілкуються, з'ясовують рівень ваш. І обов'язково, кажуть, дуже бажано всі види листів рекомендацій. Тобто в нас це трудова книжка колись була, і зараз вона в той чи іншій мірі практикується. В них це рекомендаційні листи і досвід роботи. Ще раз підтвердили, що дійсно так, якщо ще є педагогічна освіта безпосередньо, окрім того, що ви добре знаєте англійську мову, бажано, щоб у вас ще була педагогічна освіта, але це не обов'язкова умова.